Ви зараз будете в шоці. Я в містечку Вишків зайшов у ресторацію. Ну, подивіться, гарна ресторація. Давайте я вам просто покажу ціни, які тут, в цій ресторації. Навіть не буду коментувати, просто так провожу камеру, а ви собі самі аналізуйте. Я не знаю, чи ця ресторація заробляє зараз гроші, чи не заробляє, але це актуальна цінова політика на, на станом на оце число. Я в шоці. Зараз будемо смакувати, обов'язково вам дам зворотній зв'язок. Люди, до речі, взагалі в цілому Вишків вам треба відкрити для себе цю територію. Я вам просто щиро рекомендую. Якщо десь будете бажати поїхати подивитися на Карпати, бо тому що Вишків — це Карпати, то обов'язково зробіть цей вибір. Все, я все сказав, буду зараз смакувати. Ну, ціни, ціни це просто. Я в шоці. Що, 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 вареники з е, афинами, вареники з афинами, шістдесят вісім гривень. шістдесят вісім. Буду зараз їх їсти.